Доброго дня всім. Зараз є така нагода розповісти вам про події в парламенті, які стосуються так званої реструктуризації державного боргу. І при цьому я сподіваюся, що пан голова Верховної Ради Володимир Борисович Гройсман не вимкне мій мікрофон тільки тому, що я говорю незручні речі. Сьогодні уряд України переможно звітував про те, що їм вдалося списати двадцять відсотків частини зовнішнього боргу України. Це видалося як перемога урядом. Вони говорили про те, що це велика досягнута перемога. Насправді, кожен народний депутат, кожен урядовець, кожен експерт, який працює в країні в системі фінансів, в тому числі і міжнародна спільнота, знають, що переговори з зовнішніми кредиторами про списання частини боргу просто трагічно провалені. Провалені настільки, що країні треба зараз думати, що вона буде робити в найближчі роки. Коли вам говорять, що списали двадцять відсотків частини боргу, і говорять, що це сума приблизно три і вісім мільярда доларів, це не так. І про це сказали високі фахівці, в тому числі з парламентської трибуни, такі як, наприклад, Віктор Пинзеник, який вміє називати речі своїми іменами і має на це мужність. Насправді ніякого списання боргу не відбулося. Відбулося перенесення сплати цього боргу. Але як? По-перше, на залишок боргу вісімдесят відсотків, який залишився, замість сім відсотків двадцять п'ять сотих річних е, платежів буде тепер сплачуватися сім відсотків сімдесят п'ять сотих. Це означає, що плата по всім боргам, які залишилися, буде значно вищою і призведе до втрати п'ятнадцяти мільярдів гривень. Це з наших кишень, це з нашого бюджету. По-друге, та частина боргу, яка, як кажуть, списана три і вісім мільярда, вона оформлена спеціальними новими цінними паперами, деривативами. І тепер ми знаходимося з вами як країна під великою загрозою. Тому що ці угоди, які підписав уряд, вони не передбачають тільки повернення цієї суми, але в дальші періоди. Вони передбачають, що по цьому боргу ми вперше, можливо, в історії світу будемо платити у відсотках від зростання нашого валового продукту. Тобто в відсотках від всього, що виробить наша країна за рік. І вони написали в цій угоді про як би то в лапках списання боргу, що як тільки Валовий внутрішній продукт України підніметься до трьох відсотків, то п'ятнадцять відсотків цього зростання ми будемо платити цим кредиторам, причому до дві тисячі сорокового року. А крім того, якщо наш валовий внутрішній продукт, це все, що виробляє наша країна, підніметься більше, ніж на чотири відсотки, то ми будемо платити сорок відсотків від зростання валового внутрішнього продукту. Це практично майже половина всього, що буде заробляти вся країна. Це означає, що ми не тільки сплатимо ці три і вісім, які зараз відстрочені, а ми сплатимо їх в будь-який момент, коли наше зростання В В П перевищить три відсотки, і ми сплатимо в десятки разів більше, ніж вони як би то сьогодні відсрочили. Це, знаєте, як в поганій родині. Коли батькові потрібно там пропити якусь частину грошей сьогодні, то він все це перекладає на своїх дітей, на онуків і ще і на правнуків. І причому в значно більшій сумі ці борги перекладаються, ніж вони є сьогодні. Це безпрецедентний провал і це безпрецедентна зрада національних інтересів України. Крім того, вони спеціальним законом передбачили, що той, хто буде так на Україні заробляти, і особливо резиденти України, українські підприємства, вони не будуть з цих зароблених нечесно на Україні грошей сплачувати податків. Тобто пенсіонери мусять сплачувати податок на пенсії, якого не платить жодна країна в світі. Сьогодні треба знімати останні копійки з усіх людей через тарифи, але ті, хто заробить мільярди на оцій нефаховій і абсолютно корумпованій реструктуризації боргу, вони ще не будуть платити податки на свої заробітки. Це просто переходить за всі межі. І ще одне ноу-хау уряду. Ці як би то списані борги три і вісім мільярди, які насправді оформлюються державними цінними паперами-деривативами, в угоді вони не передбачили, який відсоток буде Україна сплачувати по цьому боргу далі. І це означає, що нам можуть поставити будь-який відсоток обслуговування цього боргу. Я не знаю, як можна взагалі характеризувати такі речі. Тут виникає інше питання. Чи був інший вихід з цієї ситуації? У нас було як мінімум три виходи, які треба було б, і навіть чотири, вибачте, які можна було застосувати. Перший вихід – це просто якісно провести переговори, не здаючи національні інтереси України і ні в якому випадку не погодитися на такі нищівні для української економіки, для українських фінансів перспективи.
По-друге, був ще один шлях – взагалі нічого не реструктуризовувати, тому що в бюджеті України на дві тисячі п'ятнадцятий рік закладений повний обсяг повернення наших зовнішніх запозичень з обслуговуванням цих запозичень. Сьогодні бюджет перевиконується. Якщо не змогли домовитися про списання боргу, як це обіцяли, тоді обслуговуйте цей борг і повертайте, гроші для цього є. Але це виглядало би з меншими втратами для країни, і це виглядало би менш принизливо і менш корумповано. Наступний вихід, який у нас був, нам треба було звернутися до Світового банку і Міжнародного валютного фонду на суму цього боргу приватним інвесторам перекредитувати Україну під два відсотки річних і повернути ці борги в повному обсязі, але мати дешеві кредити Міжнародного валютного фонду і Світового банку під два відсотки річних, замість того, щоб вдягати таку кабалу на шию, на шию України. І останній, четвертий шлях, яким би абсолютно точно скористалася наша команда, якщо би приймала рішення. Зразу після того, як був оголошений ультиматум кредиторам, ці боргові зобов'язання на ринку коштували від сорока до п'ятдесяти відсотків їх реальної вартості. Будь-який державницький прем'єр переговори провів би з іншими інвесторами і за сорок-п'ятдесят відсотків номіналу, по суті, викупив би ці боргові зобов'язання, і тоді би ми дійсно мали можливість реально вважати, що борг зменшений на п'ятдесят-шістдесят відсотків державний. Але цього не зробили. Чому не зробили? Тому що скористалися цими спекулятивними операціями для приватних операцій і для приватних прибутків. Що відбулося? Як тільки держава України поставила ультиматум по, по, з приводу того, що не буде платити кредиторам, невідомі компанії через Італію зайшли на ринок цінних паперів і шість траншів скупили мільярд двісті доларів державного боргу України. Скупили за половину вартості. І тільки оголосили про умови реструктуризації, тут же буквально всі ці цінні папери були продані за сімдесят дев'ять відсотків їх номіналу. Тобто за декілька днів триста вісімдесят мільйонів доларів поклали в кишеню спекулянти, які точно знали всю інформацію про переговори і які володіли інсайдерською інформацією. Отак здають Україну. І так у України забирають останні копійки. І так уряд, який є маріонеточним, залежним, так цей уряд абсолютно не відстоює інтереси кожного з нас. А тепер по цим колосальним боргам, які вони підписали, по цим відсоткам від валового внутрішнього продукту, який ми будемо сплачувати, ми будемо буквально руйнувати наші фінанси до дві тисячі сорокового року.
Тепер питання, чи був у нас вибір і чи могли ми не голосувати за цей абсолютно руйнівний для України пакет. На жаль, не могли. Тому що нам ті ж самі кредитори тепер, коли вони мають такі величезні преференції від українського уряду, вони нам поставили вимогу. Якщо сьогодні парламент не підтримає цей пакет реструктуризації, так званий, то буквально на наступний день, тобто завтра, нам мусив бути оголошений дефолт, повноцінний, повномасштабний дефолт, який призвів би до падіння курсу гривні практично до незрозумілої межі, до руйнації наших банків, до банкрутства нашого державного національного банку. От в такий кут загнав нас уряд. І тому весь парламент, розуміючи, наскільки жахливу оборудку підписав цей уряд, вимушені були ну прямо зі сльозами на глазах тиснути цю зелену кнопку «За» для того, щоб завтра просто не було дефолту в Україні. От так працює сьогодні уряд. І крім того, я прошу все експертне середовище звернути увагу ще на один нюанс цих домовленостей. Насправді, вони підписали зобов'язання уряду України, що цей борг, який вони зараз повісили на шию України до дві тисячі сорокового року, не може бути не списаний, не реструктуризований, не може бути викуплений на вторинному ринку і не може бути переглянутий. Це означає, і, і навіть не може бути перекредитований, взявши, наприклад, гроші у іншого інвестора і погасивши цей борг. Чому? Тому що всі планують на Україні добре заробити. На Україні, яка вже і так знекровлена цією непрофесійною і корумпованою політикою. От так важко це сьогодні виглядає. І тому я вважаю, що парламент, який вимушений був сьогодні проголосувати за такі принизливі і невигідні для України речі, мусить негайно відправляти цей уряд у відставку, приводити професійний, відповідальний, патріотичний уряд, який служить українським інтересам. І треба піднімати велику хвилю протесту в світі щодо зміни концепції реструктуризації українських зовнішніх боргів і добиватися того, щоб ми мали можливість з цієї кабали якось зійти. І ще що цинічно сьогодні виглядало. Для того, щоб прикрити в парламенті цю фінансову оборудку, яка проти України зроблена, вони сьогодні викатили до парламенту законопроект про підвищення пенсій і заробітних плат. І вони сказали, що так, вони вимушені були це зробити для того, щоб підвищити пенсії і заробітні плати. Це обман.
Тому що з перших місяців цього року перевиконується бюджет, але, на жаль, не за рахунок зростання економіки, а за рахунок інфляції. І з перших місяців цього року у уряду були гроші на те, щоб провести індексацію пенсій і заробітних плат. Але вони дочекалися сьогоднішнього дня, не виплачуючи людям індексацію весь рік з двох причин. По-перше, щоб прикрити цю фінансову невигідну Україні оборудку розмовами про те, що це дало їм можливість підвищити пенсії і заробітні плати на десять-тринадцять відсотків. А по-друге, вони зараз ідуть на вибори в місцеві органи влади. І вони перед виборами хочуть кинути людям цю кістку зі столу, для того, щоб люди ще раз віддали голоси об'єднаній владі, яка сьогодні об'єдналася в єдину партію. Всі. Я вже не хочу говорити про те, що у людей з кишень витягнули не десять відсотків, а через підвищені тарифи, через інфляцію, яка є наслідком падіння курсу гривні, витягнули мінімум втричі більше, ніж сьогодні вони хочуть як би то віддати людям. Просто офіційна інфляція до кінця року буде складати вісімдесят шість відсотків. На сьогоднішній день офіційна інфляція складає сімдесят чотири відсотки. І по законам України саме на сімдесят чотири відсотки сьогодні треба піднімати пенсії і заробітні плати, щоб компенсувати зростання тарифів і падіння курсу гривні. Людям кинули десять-тринадцять відсотків, щоб вони просто тримали рот закритим і щоб вони якимось чином зберігали цю недолугу, корумповану і непрофесійну владу. Я хочу зараз звернутися до всіх українців. Будьте пильними, будьте уважними до того, що відбувається з вашим життям. Тому що коли вам до дві тисячі сорокового року будуть розповідати, що в бюджеті немає ні копійки грошей і що Україна в дефолті, тому що сьогодні були підписані урядом ці принизливі умови по реструктуризації, щоб ви згадали сьогоднішній день і згадали всіх людей, які попереджали країну про те, що нас просто ведуть в тупік, ведуть в абсолютну е, банкрутство і дефолт. І нам не можна з цим миритися. І тому є шанс, ще є невеликий шанс все це виправити. Але уряд мусить іти у відставку і мусить очолити країну професійний, відданий країні уряд. Дякую за увагу.